Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Myroslava Шоу, і сьогодні у нас паперові сюрпризи. Почнемо ми з колекції Тапалапки. Так, хочу сьогодні обрати ось такий жовтий пакетик і ось такий рожевий. Далі у нас колекція коктейлі. Тут у нас три пакетика залишилось. Давайте оберемо ось такий жовтий. Далі в нас колекція продукти. Так, оберемо, давайте зелений. От. Такий. Далі в нас написи. Оберемо блакитний. Ось такий. Далі в нас колекція Гаррі Поттер. І опа! Беремо цей. Далі в нас колекція Пушин. Тут вони всі такі різні і гарні. Так, сьогодні похожий цей на мене. Беремо цього. І давайте ще один якийсь візьмемо. Ось такий. Далі у нас нова колекція — це Лабубу. Ось так. Давайте візьмемо ось такий пакетик. І давайте подивимося, що я вибрала. Ось такий. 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 І ось таких два. Далі ми беремо наш блокнотик. І перша колекція — це в нас будуть тапалапки. Ось вони. У нас два пакетики. І ось так. Давайте ось це тільки жовтим відкриємо. Ось така у нас відкривашка є. Ой-ой-ой, у нас аварія. Тапалапка приклеїлась. А зараз ми її врятуємо. Ну, надіюсь, це невелика проблема. Ми зараз її отак почистимо. Ну, так, і під яким це номером? Під номером сім. Так, ось. Ось це. І І клеїмо. Отак. Далі рожевий. Ой, ну я все одно, ну, як би, да. Ось. Ось такий і під номером дванадцять. Ось тут.
Ось так. Наступна колекція це в нас Гаррі Поттер. Ось наш пакетик. Як ви думаєте, під яким номером? Ну, тут під, не під номером, ну під якою ячейкою, так скажу. Опача. Це у нас, по-моєму, філософський камінь. Я вже недавно передивлюсь Гаррі Поттер, то це, напевно, філософський камінь. І він, напевно, сюди. Зараз ми його наклеїмо. Ось так. Наступна колекція це Пушин. Ось таких у нас два пакетика милашних. Так, під яким номером? Під номером один, під номером три, під номером чотири, під номером шість, під номером сім, під номером дев'ять, під номером десять чи під номером дванадцять. Як ви гадаєте, якщо ви вгадали, то напишіть в коментарях, а ми зараз подивимося, які у нас номера. Хоп. І, і ось такі в нас... О, під такий заставки, як на другий пакетик, клас. І під номером один. Хто вгадав, пишіть в коментарях або ставте рожеві сердечка. І далі вгадуйте під номером три, ну, чи під цими номерами. І зараз поїхали. Бо щоб я там не розірвала. Опача. Да. Ось такий клас. Це дуже миленька наклейка. І час подивитись, під яким під номером. Під номером сім. Ось сюди. Зараз наклеїмо. Далі. Наступна колекція це Лабубу. Ось наш пакетик. Здогадайтесь, який колір в Лабубу. І Опача! Це коричневий. Ось так він чуть-чуть у нас пом'явся в пакетику, але ми його дуже розуміємо. Це лабубу. Хто гадав, пишіть в коментарях. Або ставте коричневі лайки. Чи сердечко. Так. Ось так наклею. І ось так у нас вже є дві лабубу. Переходимо до іншого блокноту. І ось у нас інший блокнот. І так. І ось наша колекція продукти. Ось у нас вже такий зелений пакетик. Зараз ми його будемо відкривати. Опа. Цікаво, який у нас набір зараз буде сьогодні. Фу-ху! Це в нас булочки. Так, ну це, напевно, булочка з маком. Це, напевно, якийсь сендвіч і такий сендвіч. І так. У мене тут ще така відкривашка, ну як наклеїчки такі ще старі, ця колекція вже така не новенька. І от булочка з маком. Хто любить булочку з маком, я обожнюю. Хто любить булочку з маком, пишіть в коментарях. Ось так виглядає. І наступна колекція — це в нас написи. Ось такий у нас, ну, блакитний пакетик. Як думаєте, під номером два, під номером три, чи під номером вісім, чи під номером дев'ять? Пишіть в коментарях. І... І... Це напис лол. Ви вже здогадались, напевно, що це під номером два. Очевидно. Хто вгадав, пишіть в коментарях. Оп. Чуть-чуть помялась наклеечка. Так, щоб рівно наклеїти.
Так, на цьому тут все. Переходимо в іншому блокноту. І ось наш відділок. І ось наш пакетик. Жовтенький. Як ви думаєте, під яким номером? Під номером два, під номером п'ять чи під номером вісім? Ладно. Ой. Я там хоч нічого не порвала. Какао. І це під номером вісім. Хто вгадав, пишіть в коментарях. На цьому, мої любі підписники і, і, і всі друзі мої, і, коротше, всім я бажаю вдалого дня. І це все. Всім бувайте!